Жахлива автопригода в Києві. Дорожня трагедія сталася близько 18-ї години вечора у Солом'янському районі столиці на Чоколівському бульварі. За словами очевидців, мотоцикліст їхав в сторону Солом'янської площі в середній смузі. Попереду на перехресті чоловік побачив два легковики, які начебто створили аварійну ситуацію. Тож мотоцикліст взяв лівіше і притерся до відбійника, втратив кермування та завалився на бік.
Создали помеху на перекрестке. И человек, сманеврировав, ну, может быть, неудачно, дорожное покрытие оставляет желать лучшего, плюс осадки нанесли мелкий песок и гравий. И его просто понесло, и он лег под отбойник, и ударился головой, и погиб.
Хоч мотоцикліст і був у шоломі, медики, які примчали на місце ДТП, вже не могли йому допомогти. Чоловік помер від тяжкої травми голови. Свідок впевнений, в трагедії винні водії легковиків.
Сегодня произошла трагедия по вине двух очень неаккуратных и дурных водителей. Это водитель машины марки Hyundai белого цвета, предположительно хэтчбэк или минивэн, и темного джипа.
Водіїв на місці події, звичайно, вже не було. Тож винен у трагедії будуть з'ясовувати фахівці. Наразі на офіційному сайті столичної ДАІ з'явилася коротка інформація. Мотоцикліст загинув через те, що не зміг впоратися з кермуванням. Більше відео з місця автопригоди ви можете подивитися на офіційному каналі «Магнолії ТВ» в Ютубі.